Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас давня класика, ось такий салат. Називається майонез у нас. Хто як називає, може, у нас називається майонез. Хто готує, то є багато варіантів цього салату, хто з чим готує. Я готую так, якщо вам цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно тут або ковбаса, або м'ясо. Я відварила м'ясо. Тут у мене є 580 грам такого м'яса, свиного м'яса. І будемо нарізати на кубики такі. М'ясо я відварила в підсоленій воді і цей добавила сіль, лавровий листок, перець. Відварила і втім залишила, аби бо м'ясо буде тоді сочне. І нарізаємо тепер. Ну, звичайно, так сі не наріже, як ковбаса, але набагато салат буде смачніший, чим з ковбасою. Нарізаємо. Дивіться, яке воно соковите виходить, що воно постояло у тій воді до охолодження, ну, в бульйоні тім, яким сі варило. Нарізане м'ясо ми висипаємо тут у мелничку. Я собі ріхтую в мелниці, аби добре розмішати. От, гарно. Це велика порція. От таке, що ми готуємо. От, дивіться, я вам покажу, то колись ми готували. То олів'є, у нас кажуть майонез. Беремо 10 ще великих ріпин. Я розраховую так, дивіться, така, аби була велика, я розраховую дві. Дві такі, по дві картоплини, дві на одну велику. І нарізаємо теж такими кубиками. Не маленькими, такими трошечки більшими я люблю нарізати, аби були такі о, нормальні. 10 має бути. Ця порція виходить на 25 чоловік. Так і ми готували.
Тепер вже не дуже так готують, але цей салат най буде як хоче, він такий є найкращий. Отакий і на свята, чи на коліду, тогди коли то в будь-який час його він смакує. Так, понарізаємо цю картоплю. Нарізану картоплю додаємо до м'яса. Звичайно, тут хтось пропорції робить інакші, хтось робить, то нема такого тут у цім салаті якогось, що хтось знає що, але просто я ділюся так, як готую я і як колись ми готували. Картопля, звичайно, зварена у мундирі. Так, беремо тепер 8 яєць і нарізаємо так само яйці на кубики. Всі 8 яєць наріжемо. Порізані яйці додаємо до картоплі і м'яса. Такими кубиками я невеликими, такими, може і більшими кубиками, хто яке любить, та й таке так і робить. Так, тепер так само до цього треба моркви. Моркви дається навіть і 6. Тут у мене є 4. Від 4 до 6 штук більшої моркви. Так само дається. О. Наріжемо моркву. То гарно, вигляд має гарний, коли моркви є багато. Я щось поставила лише 4 відварити. Так, наріжемо всю. Так, додаємо і моркву сюди до мелничку. Я тут нарізала ще одну цибулю, більшу таку цибулю нарізала. Фактично можна давати і дві, і три цибулі, але і дрібніше нарізаємо. Я дала одну. Хто любить більше, може дати. Ще раз повторюся, і дві, і три може цибулі дати. То добре буде. Додаємо тепер банку горошку.
І більше я нічого не додаю. А ви пишіть, що ви додаєте у цей салат ще. Бо то, що додаю, то гірки. Ми з огірками не любимо. І колись так само не робила я з огірками. О, то-то. Тільки так. Солимо, перчимо, все до свого смаку. І заправляємо майонезом. Так у нас і називається, не знаю чого, у нас така назва, називається майонез салат. І півлітру треба на цю порцію, треба півлітру майонезу. Ось такий рецепт у мене. Це все гарно вимішуємо. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Треба всі. Я люблю, аби був більше такий, от тут у мене є 500 грам. 500 грам і дається на цю порцію, аби був такий більш соковитий. Пів літру, всю півлітру і дається. До зустрічі! Ось такий салат виходить чудовий, гарний, такий смачний, давна класика, дуже смакує всім цей салат, просто з простих готується продуктів. І на кожне свято, колись без цього салата ні весілля, ні нічого не обходилося. Все готувало цей салат. Може, тепер уже так не готують, але колись готували. На всі, буквально всі свята. Я готувала, бо в нас храмове свято, і я готувала і вирішила з вами поділитися таким рецептом. Тут, дивіться, яка велика порція виходить з таких невеликих, ну, небагато продуктів таких. Тут може, хто що хоче, може дати і менше м'яса, може дати собі ковбаси, може собі дати, хто що любить, то більше, то і дає. Це таке. Тут ще, якщо в літі, то дається зеленої цибулі. Я отут маю чуть-чуть, пішла на город, хоч то вже нема, але я ще назбирала такого собі кришечку такого зрізованцю. І я наріжу отут кого зверху, просто прикрасити на тарілочки. Та й все. Отак. О. Так файно прикрасити зеленим, аби було. І все. Це є давня класика. Так що готуйте. Ось такий. Дивіться, як гарно.